Засудили на 9 років за хабар. Остаточне покарання озвучили колишньому очільнику Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. Він після того, як почув вирок суду, втратив свідомість. Оскаржити рішення Феміди можна впродовж наступного місяця. Чи будуть адвокати подавати на апеляцію та що відомо про справу Головка, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. 2 роки слухань і от нарешті готовий вирок суду. Голову Тернопільської облради 42-річного Михайла Головка визнали винним у справі про хабар. 9 років позбавлення волі, конфіскація майна і 3 роки заборони обіймати посади в органах державної влади та на місцях. Під час оголошення цього вироку в залі суду чиновнику стало зле. Підкосилися ноги, а згодом і зовсім він, схоже, втратив свідомість.
Право отримати в суді копію вироку. Виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Напередодні Михайло Головко виголосив своє звернення до суду, у якому повністю заперечив свою вину.
Я за своїх 20 років політичного життя не раз стикався з різними випробуваннями, з різними перипетіями, і кожен раз Ісус мене рятував, піднімав. Чи це було на виборах, чи це були буремні події Революції Гідності під кулями. Я йому дякую, що Він врятував моє життя. Чи це коли я приїжджав до наших захисників, попадав під обстріли. Тому я знаю, що сьогодні моя доля в Божих руках.
Що взагалі відомо про справу? Михайла Головка та двох його заступників затримали за хабар ще в 2023-му. За інформацією прокуратури, вони вимагали від місцевого бізнесмена 2 мільйони гривень. За ці гроші чиновники пообіцяли співпрацювати саме з цим підрядником. Його об'єкти будівництва мали внести в перелік тих, які потребують ремонту за державний кошт. Власне, Головко із цієї суми претендував на 600 тисяч гривень. Крім того, Головка звинуватили у незаконному зберіганні боєприпасів. Після висунутих обвинувачень чиновник вніс заставу 800 тисяч гривень, вийшов на волю, а потім і взагалі тимчасово поновився на посаді. З листопада минулого року Головко був під домашнім арештом. Цьогоріч додалася нова підозра – недостовірне декларування майна. Загалом Вищий антикорупційний суд розглядав цю справу 2 роки. І от нині крапка. Щоправда, в адвокатів Головка є 30 днів для апеляції. Далі вирок автоматично набуде чинності. Журналісти Суспільного, до слова, намагалися зв'язатися із захисниками чиновника, щоб дізнатися, чи буде апеляція. Адвокати на зв'язок поки що не виходять. А як вам озвучений вирок? Чи справедливе таке покарання для хабарника, на ваш погляд? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Кількість загиблих через російський удар по Києву зросла до 24. З-під завалів багатоповерхівки дістали тіло хлопця, чиї батьки від ранку чергували під будівлею. Разом із ними в очікуванні замерла вся країна, фото подружжя за день стали вірусними. Ким був їхній син, що про нього відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Ось так виглядає будинок на столичній Солом'янці після прильоту російської ракети Х-101. Фото та відео зруйнованої будівлі облетіли весь світ. Британське видання «Guardian» опублікувало матеріал із заголовком «Російські ракети та дрони атакували Київ і вбили 16 людей». На жаль, цифра відтоді зросла. Пошукова операція тривала всю ніч. Напередодні ввечері з-під завалів дістали тіло хлопця, чиї батьки не рушили з місця до того, як не побачили сина. Фото цього подружжя завірусилися в мережі. Дописувачі робили репости їхніх світлин і разом із цими батьками в реальному часі чекали не менш як на диво. На жаль, його не сталося. Ким був загиблий? Дмитро Ісаєнко був 31 рік. Він навчався на магістратурі в педагогічному університеті Драгоманова. Здобував освіту за фахом фізична культура і спорт. В альма-матер загиблого написали прощальний допис, присвячений студенту.
Йому було лише 31, молодий, світлий, добрий. Дмитро був гарним другом, гідним сином, натхненною людиною. Він жив, вчився, вірив у життя, поки його не забрала війна.
Під цими словами сотні коментарів дописувачі висловлюють слова співчуття та скорботи. Дмитро захоплювався стендапом та мав декілька виступів, на яких ділився своїм гумором з глядачами. Також хлопець підкорював гірські вершини, зокрема у 2023 році піднявся на Брескул в Карпатах. Крім Дмитра Ісаєнка, внаслідок обстрілу столиці загинуло ще 23 людей. Через це 18 червня оголошено днем жалоби в Києві. Нагадаю, загалом під час удару по українських містах 17 червня росіяни випустили 440 дронів та 32 ракети різних модифікацій. Окремі містили касетні боєприпаси, рештки яких знайшли в одному зі спальних районів столиці. Нерозірвані суббоєприпаси рятувальники виносили з помешкань просто в руках. Використання касетних боєприпасів заборонене міжнародною конвенцією від 2010 року. Але Росія, нагадаю, як виробник такої зброї не стала підписувати цей документ. Посольство США засудило російську атаку, а Дональд Трамп проігнорував, заявивши журналістам, що ще не бачив новин. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україні потрібно ще більше систем протиповітряної оборони від партнерів, а в подальшому потрібно налагоджувати власне виробництво таких установок. Це нагальна потреба для збереження життів.
Яхту путінського кума Медведчука забрали на ремонт. Борт так і залишиться в Хорватії, але тимчасово перейде до іншого порту. Досі судно було на військово-морській базі в хорватському місті Спліт. Яхта вартістю в 200 мільйонів доларів і надалі залишається під арештом АРМИ – агентства з розшуку і менеджменту активів. Чому її досі не продали і що взагалі з арештованим майном зрадника Медведчука, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Медведчуківська яхта «Royal Romance» їде на плановий ремонт. У супроводі катера поліції та охорони її переведуть до хорватського порту Трогір. Після огляду та необхідних робіт яхту повернуть на військову базу «Спліт». Про переміщення судна інформує вітчизняне агентство з розшуку і менеджменту активів. Якщо ви не слідкували за історією арештованих активів зрадників, то логічно запитаєте, а чому ж такий дорогий актив досі не продали і не поповнили державний бюджет? Пояснюю, її вже от-от мали пустити з молотка, але не сталося. Компанія, яка хотіла викупити судно, відмовилась від аукціону. В АРМА кажуть, мовляв, це через тиск з боку адвокатів Медведчука. Держава буде накладати новий арешт, проводити ще один аукціон і знову намагатиметься продати яхту. Ускладнює процес і той момент, що яхта не в Україні, а в Хорватії, тож потрібно постійно консультуватися та погоджувати дії з нею, аби не втратити контроль над судном. Чим воно таке цікаве? Між іншим, суперяхта на момент покупки, а це в 2015-му, коштувала 200 мільйонів доларів. Уявіть, скільки всього ми могли б закупити для війська тільки з продажу однієї яхти. Це було авторське замовлення Медведчука. Збирали Royal Romance в Нідерландах. Судно вміщує 14 гостей та 22 члени екіпажу. Тут і величезний басейн, і дороге оздоблення інтер'єру з червоного дерева, і ліфти. На стіні однієї з кают репродукція французького художника Поля Гогена. Довжина корабля – 92 метра. За час перебування яхти в Хорватії її вже навіть намагалися викрасти. Хто? Тут нічого нового – представники Ерефії. І хоча АРМА називає кейс із яхтою Медведчука успішним, це не зовсім так. Бо суд Хорватії вже навіть скасовував арешт яхти через те, що не отримав обвинувального акту в справі зрадника. Якщо арешт знімуть, то Україна й поготів може втратити контроль над яхтою.
Поки ж вона чекає на нового власника, частина активів зрадника Медведчука, які були в Україні, вже націоналізовані та навіть розпродані. Дачі, землі, заводи, мережі АЗС, ексклюзивні авто та люксові аксесуари. Торік на аукціоні продали останній наручний годинник із колекції Медведчука «Дольче Габбана» за 285 тисяч гривень. Вся колекція, а там було зо два десятки, потягнула на понад 7 мільйонів. До того держава продала ексклюзивний медведчуківський «Майбах».
Вот так Виктор Медведчук каждый день ездил на работу.
Плюс 2 мільйони гривень до держбюджету. Окремі активи Медведчука не продають, а віддають у керування, бо вони приносять гроші постійно. Наприклад, нафтопровід «Самара», західний напрямок. В АРМА налаштовані оптимістично, кажуть, до кінця нинішнього року продадуть і суперяхту. А як ви думаєте, чи вдасться державі таки продати яхту зрадника Медведчука? І, власне, чи дозволять нам продавати і решту закордонних активів інших українських зрадників? Бо награбованого майна колишніми українськими посадовцями по Європі знайдеться чимало. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.